Сьогодні представляємо вашій увазі шлейфову борону Б Ш дев'ять і шість М, основними характеристиками якої є ширина захвату дев'ять і шість метрів, глибина обробітку сорок вісімдесят міліметрів. Робочий орган зуб виготовлений із квадрата марки сталі шістдесят п'ять Г і відповідною термообробкою. Використання квадрата, відштампованого при високій температурі на гострий клин, забезпечує роботу його ріжучої грані та клинової робочої поверхні з ефектом самозаточування. Штамповані з листкової сталі упори, встановлені на зубовій балці, забезпечують необхідний кут установки зубів тридцять градусів або сорок п'ять градусів від вертикалі. Конструкції шлейфу складаються з шістнадцяти несучих брусів із зубами. Відстань між брусами складає триста десять міліметрів. Схема розміщення зубів про, е, при міжосьовій відстані сорок міліметрів забезпечує повне перекриття робочої зони по всій ширині захвату. Маса виробу е, три тисячі сто кілограмів, агрегується з трактором е, від вісімдесяти до двохсот сорока кінських сил.